Його чекали щодня. Вірили, молилися, не здавалися. До рідного Могилева-Подільського повернувся Владислав Денисюк, 24-річний військовослужбовець Могилів-Подільського прикордонного загону, який провів у ворожому полоні понад півтора року. 13 жовтня 2023-го під час запеклих боїв неподалік Макіївки на Луганщині Владислав потрапив у полон. І лише 6 травня 2025-го у межах великого обміну полоненими він нарешті повернувся додому. Владислава зустрічали найрідніші люди – батьки, брат, кохана, бойові побратими і друзі, які весь цей час вірили в його повернення. Він вдома. І це подія, що повертає віру і наповнює серця надією.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.